Всім привіт, це Ванда. Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. І нарешті прийшов жовтень, коли я можу познайомити вас зі своєю колекцією книг від Алана Роберта. Всі знають ці чудові книжки. Не всі їх люблять, не всі їх розмальовують, але я вирішила, як шанувальник цього жанру у розмальовуванні, все ж таки познайомити вас зі своїми готовими роботами. В мене 4 великі книги і 2 маленькі. Цього чудового дядечку я купила завдяки тому, щоб зробити це відео <laughs> трохи візуально цікавішим. Ми його відкладемо сюди, зробимо ось так. І що я хочу вам показати? Ну, по-перше, трохи інформації про самого Алана. Алан американський ілюстратор, графічний дизайнер та автор книжок про дівчинку Гуліану. Тут є ціла історія про те, як вона загубилася у лісі, зустрічала там різних істот страшних, і ось її подорожам, її зустрічам з цими істотами присвячені перші книги, перші три, скажімо так. Потім Алан вигадав таку тему, він почав поєднувати цю жахітливу тему з кіно, з картинами відомих авторів, з деякими сюжетними відомими історіями. Тож це ну, доволі цікава тема. Алан мешкає у Нью-Йорку, він доволі, ну, скажімо так, в вузьких колах відома людина. Окрім того, що він є ілюстратором та графічним дизайнером, він ще грає у музичному гурті. Це такий напрям важкого металу, я таке не слухаю. Незважаючи на те, що слухаю Рамштайн, але, ну, Рамштайн я, по-перше, розумію, про що вони співають, по-друге, я можу їм підспівувати, по-третє, вони доволі мелодійні, незважаючи на те, що це такий напрямок у музиці, який не всі розуміють і не всі слухають. Алан – це такий важкий-важкий метал, я спробувала послухати, мені не зайшло, але все одно людина він обдарована, дуже така цікава. Він організовує час від часу зустрічі з шанувальниками, підписує ці книжки, тож, ну, можна знайти інформацію на сайті Нью-Йорка по його прізвищу, коли він це робить.
І, ну, зайти туди зі своєю книгою і показати йому свої роботи. Він дуже відкрита людина, і завжди мені подобається те, що він контактує зі своїми шанувальниками в Інстаграмі. І коли хтось викладає готову розмальовану роботу і ставить хештег на нього, він, ну, майже завжди, раніше так точно, завжди відповідав, там ставив, слав якісь смайлики чи коментував. Тож він був на зв'язку зі своїми шанувальниками. Ну, зараз він вже, ну, багато вже цих книжок, 6 чи 7. Я починала, коли тільки перша книга вийшла. І зараз я не дуже бачу, щоб його активно розмальовували і щоб він активно це коментував. Мені було дуже приємно, коли я зробила першу роботу ось цій першій частині Beauty of Horror, і він відмітив мою роботу. Я тоді була ще таким зеленим початківцем. Він відмітив мою роботу, він зробив перепост на свою сторінку, мені було дуже приємно. Ну і взагалі він доволі часто коментував мої роботи. Я раніше набагато частіше розмальовувала його книги. Ну, зараз те, що я не дуже часто беру їх до роботи, пов'язано з тим, що, ну, настрій на них трохи змінився і не вистачає в мене зараз натхнення на ці книги. Але я все ж таки сподіваюся, що я трохи цього місяця зможу і наступного теж їх просунути, бо я, ну, майже рік нічого в жодній з них не розмалювала. І це мені не дуже подобається, бо книги непогано так заповнювалися, і зараз щось так все зупинилося. Тож, хочу показати вам, що в мене є розмальовано у цих книгах. Оці дві перші книжки, першу частину Beauty of Horror і Різдвяну мені подарувала моя подруга, привезла, це було моє замовлення. Я замовила їй ці дві книги, вона привезла їх мені, ми зустрічалися з нею у Києві на Новий рік. Це був 2019 рік, вона приїхала з Англії, де вона мешкає, і привезла мені ці дві книги. І коли вона мені їх подарувала, вона сказала: "Боже, я взагалі не розумію, як можна розмальовувати таке жахіття". А я от просто, ну, fall in love, що називається. Я влюбилася в ці книги, ось цю тему, цю Уліану, воно таке, ну, мені це зовсім не страшне, воно смішне, а не страшне. Тож покажу спочатку першу Beauty of Horror.
Єдиний, це американське видавництво. І єдиний величезний, на жаль, недолік цих книжок – це те, що вони розвалюються майже одразу. І я вже мільйон разів все це підклеювала і, ну, іноді боюся дихати на ці книги, бо воно от просто по сторінкам воно розвалюється. Мені пощастило, вони всі в мене поки що цілі, але це треба мати на увазі, бути дуже обережними з цими книжками. Ну, це дійсно великий недолік. Папір тут не сказати, щоб дуже хорошо витримував водні матеріали. Я намагаюся тут не лити багато води. Використовую неоколори з розмиттям, інктенси. Тут декілька віпів в мене. Ось тут акварель дитяча. Такі доволі цікаві тут сюжетні лінії. Ось цю роботу дуже давно хочу розмалювати. Зараз, коли в мене з'явилася ця рідина, яка робить папір майже акварелевим, то я хочу спробувати і тут теж. Ось ця робота була в мене першою, і вона була відмічена автором. Тож я тоді взагалі нічого не вміла, але ось, ну, так мені вдалося зробити. І дотепер вона мені подобається, ця робота. Непогано. Ось цю я розмалювала у перший місяць ковіду, коли сиділа вже вдома, втратила роботу через ковід. Це були такі часи важкі морально для мене. І я розмальовувала активно книги від Алана Роберта, бо настрій був ось такий. Тут не було ніякого фону, я домальовувала все це. І ця робота мені теж дуже подобається. Є тут віпи, ось такий розворот, який я дуже давно хочу завершити і ніяк не можу. Такий супчик, я його розмалювала на день, на 14 лютого, на день всіх закоханих. Цей розворот зробила.
Ось це теж дуже-дуже старенька робота, якою я пишаюся, тому що я тут повністю домальовувала цю цегляну стіну. Я робила вперше для себе ось такий ефект на цих трубах, щоб було видно, що воно все стареньке таке. І цю мишу велику я зробила повністю, закрасила акрилом, бо вона мала такий дуже дивний якийсь орнамент, вона як в такому жупанчику гуцульському. <laughs> Дуже мені це не подобалося, тому що ілюстрація така крипова, а він такий смішний, цей щур. Тож я зробила його чорним, і ця робота мені, вона майже сама улюблена в мене у цій книзі. Ось такий розворот. Це дуже давні роботи. Я вже давно нічого не робила в цій книзі. Ось цей, може, візьму та завершу вже нарешті. Як завжди, я тут використовую все, що в мене є. І олівці непогано вони тут лягають, і олівці, і акрил, і гуаш, і глосі аксент. Це поки що все, що є тут. Є отакі. О, це ж треба завершити ще й цю роботу, цю ілюстрацію. Я взагалі про неї забула. Ну, отут видно, що папір не дуже витримує водні матеріали, бо тут неоколори, які я намагалася розмити, і не дуже мені це подобається. Я буду все це перекривати олівцями. Тож поки що це все, що є у першій частині. Друга мені приїхала нещодавно, ну, як нещодавно? 2 роки в мене вже ця книга, вона була останньою. Я спочатку не дуже хотіла її купувати, бо вона є у моїй подрузі, вона повністю її вже завершила. А я тільки-но її, майже тільки-но отримала, і в мене тут тільки 2 готові роботи, і вона, на жаль, розвалюється і дуже швидко це робить. Я її безкінченно підклеюю, не знаю, чи вона виживе в мене. У мене тут 2 готові роботи, ось така. І ще одна ось така.
Є один віп, який я теж хочу завершити. Я, мабуть, зроблю для себе якийсь марафон і буду завершувати віпи в цих роботах. Поки що в мене є натхнення, є бажання, така зараз погода на вулиці, осінь, жовте листя, такий геловінівський настрій, тож треба трохи просунути ці книжки. Знаю, що є збірник, тож якщо вам подобається ця тема, якщо у вас немає жодної книги від Алана, пошукайте збірник. Я побачила його вже, коли мала ці 4 книги, і, звісно, я його купувати не буду, але для тих, хто, ну, для кого це забагато, 4 книжки, чи для того, хто тільки-но починає знайомитися з цією темою, беріть одразу ж збірник. Це хороша ідея. Третя частина присвячена парку атракціонів, по якому Гуліана зі своїми друзями гуляє. Мені не дуже сподобалась ця тема, і я не дуже люблю цю третю частину, але якимось дивним чином у мене тут робіт набагато більше, ніж в усіх інших книжках. Не знаю чому, але я непогано так просунула цю книгу. І здається мені, що я навіть буду в змозі її завершити. У кожній книзі є своя історія, тут треба читати на початку, що розповідає автор. Тут Гуліана робила якогось Франкенштейна, це її такі спроби зробити якогось нового монстра, і наприкінці в неї це вдалося. Тут він такий є. Дуже люблю я. От люблю я цю тему, люблю я цю героїню. І подобаються мені роботи, які в мене тут виходять. Тут я додавала такі невеличкі наклеїчки, які я замовила на Аліекспресі спеціально для цієї ілюстрації. Тут я домальовувала ці кулі повітряні. Не дуже вони мені вдалися, але ну, подобається те, що тут я вигадала для цих ілюстрацій, бо з фонами в мене тут завжди якийсь затик. Тож я не знаю, як тут фони робити. Починаю довго думати, починаю довго розмірковувати, і робота потім лежить в мене незавершена.
Ось цю роботу хочу завершити. Ось ця мені подобається. Люблю цих двох клоунів. Я не дуже по життю люблю клоунів і не люблю, ну, і завдяки Пеннівайзу, він там теж є у четвертій частині. Не здаються вони мені веселими персонажами взагалі. Люблю дуже цей розворот. Є ще один, от я не пам'ятаю, в цій книзі чи в наступній, в цій. Є ще один розворот з клоунами, я теж хочу його розмалювати. Оці два мої улюбленці. Тож, як бачите, тут доволі багато в мене вже розмальовано сторінок і ілюстрацій. Мені подобається те, що все це тематичне. Ось цю роботу хочу завершити. Давним-давно я її розпочала і так і не завершила. Тут не так багато вже і лишилося. Ну, взагалі-то я розумію, що розмальовувати ось такі сюжети не всі захотять, не всі це люблять, але, ну, кожному своє, як то кажуть. Минулого літа я розмалювала ось цю ілюстрацію, тут не було взагалі ніякого фону. І я зробила ось таку кімнату з цими дзеркалами. І акрилом зробила ось такий фон. І мені подобається те, що в мене вийшло. З цієї ілюстрації хтось робить вогонь. Я ж зробила зиму, таку зимову печеру, в якій Гуліана зі своїм цим собакою їде. Це такий атракціон в холодній печері. Тут я домальовувала позаду цей фон. Теж мені подобається те, що вийшло. Так, я була права, це ось такий ще розворот є. Теж з двома клоунами, я буду їх обов'язково розмальовувати. Ось така робота. І була в мене ідея на цю сторону теж, але чомусь я її ще ніяк не можу розмалювати.
Як я вже казала, сюжетно мені ця книга подобається менше, але все одно я буду її надалі просувати. Ну і четверта, після четвертої я вже не купувала нічого, тому що п'ята була присвячена музикантам. Але це така американська історія, і оскільки Алан трохи старший за мене, я цю музику не дуже знаю і не дуже відчуваю, тому я не всіх там персонажів змогла впізнати і цю книгу не купувала. Шоста присвячена музейним експонатам, картинам, які він теж зробив такими жахливими, додав туди Гуліану з її друзями. Ну, якось так теж не дуже я її розглядала для покупки. І ця історія для мене поки що завершилася на четвертій частині, тому що четверта частина була присвячена кінематографу, а я великий шанувальник цього жанру, я його знаю, я дуже багато чого дивилася і можу годинами розповідати. Ну, теж, на жаль, дуже давно я не брала цю книгу. Я пам'ятаю, тут трохи краще, ніж у всіх попередніх книгах. Я тут можу використовувати акварель. Розпочала я ось з цього розвороту, він вже 2 чи 3 роки лежить в мене незавершений, і я ніяк не можу його завершити. Треба теж взятися за цю роботу і позавершувати ці віпи. Ось моя улюблена тема «Чужий». І взагалі-то тільки заради цього розвороту я цю книгу одразу ж вирішила купити. Я навіть не знала, що там далі є, що ще є, які сюжети, які фільми. Але завдяки тому, що тут є «Чужий», я купила цю книгу. Ну, лежить, як бачите, ще <laughs> не розпочатий. Дракула. Це мій улюблений Кінг і його Cemetery, Pet Sematary. Ось тут мені вдалося зробити такий великий фон акварелевий, нічого ніде не протекло, але взагалі-то цей папір не дуже пристосований для використання акварелі у техніці по мокрому.
Майже всі, ну, 99% фільмів я тут змогла впізнати, тільки декілька не змогла. Ось цей розворот дуже мені подобається. І ще є один у мене віп, який присвячений Пеннівайзу і роману «Іт» від того ж Стівена Кінга. Один з моїх найулюбленіших. Ніяк не можу його завершити. Зробила тут цю каналізаційну воду, бо, ну, історія відбувається у каналізації. Така значна частина її. І трохи не допрацювала тут тіні, щось тут не пішло в мене далі, і робота лежить незавершеною, але я дуже хочу її завершити. Тож подивимося, чи я зможу щось зробити цього місяця. І залишилося ще дві невеличкі ось такі книжечки. Я знаю, що ця вийшла у великому форматі, але в мене вона є вже в маленькому. Я її люблю набагато більше, аніж Геловінівську. Не можу знайти в себе натхнення трохи просунути. Вона мені сюжетно не дуже подобається. А от Ghosts of Christmas моя найулюбленіша маленька розмальовочка, і тут вже багато в мене чого зроблено. Я останнього року не завершила декілька робіт, але підготувала вже тут фон зробила, тож ось тут зробила фон, тож я буду розмальовувати обов'язково ці роботи перед Новим роком або одразу ж після Нового року, але я хочу завершити ці розвороти. Покажу вам, що в мене тут є. Це теж дуже старенькі роботи, декілька дуже стареньких робіт. І потім в мене була така велика перерва, коли я нічого не розмальовувала у цій книжечці. І от останнім часом я запланувала собі трохи її просунути. Ось ця була мною розмальована минулого січня або лютого, минулорічного. Тут я вже зробила фон, але вже якось так не захотілося мені. Це теж робота минулого року. Це дуже старенька робота. І ця робота дуже старенька.
Це теж одна з перших, взагалі перших моїх робіт. Тут я повністю домальовувала фон, бо тут нічого не було на фоні. Така крипова ялиночка. І Гуліана, яка її наряджає. Це робота цьогорічна. У січні я її зробила. Я тут теж трохи допрацювала фон, додала від себе. Тут блищить цей сніг і луна. Ось такий Санта. Тож доволі багато у мене вже розмальовано тут сторінок. І я сподіваюся, що зможу завершити цю книжечку. Тут не дуже багато всього лишилося. А от що стосується ось цієї книги, то я от трохи не змогла знайти з нею спільну мову, і вона мені не дуже якось так подобається. Я теж тут щось робила, ось таку роботу. Тут віп, який я ніяк не можу завершити. І в мене декілька тут робіт готових. Дуже небагато. Ось такий Дракула, чи це просто вампір. Ось так це виглядає. Тут поганий папір, який взагалі не витримує воду. Ось тут я намагалася акварелити, але невдала спроба була. Ось така робота. І ось така, яка повторює обкладинку. І все. Взагалі, це все, що є. Тут є відьма, яку я, мабуть, зможу розмалювати цього місяця. Давно на неї смотрю, але все інше якось так мене, ну, не знаю, не дуже надихає на розмальовування. Це звичний Алан, це його сюжети, але, ну, якось не знаю, щось мені не зайшла ця книжечка. Тож, це все, що я маю від Алана Роберта. Пишіть у коментарях, чи маєте ви ці книжки, чи любите ви цю тему. Цей прекрасний чувак каже вам до побачення. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я дякую вам за перегляд і бажаю вам мирного неба, сонця та нормального життя.